Що може бути цікавішим за можливість зазирнути за лаштунки студентського життя в іншому навчальному закладі? Лідери студентського самоврядування Кременчука продовжують відкривати для себе світ освіти міста.
Сьогодні ми завітали в гості до медичного фахового коледжу. Це черговий обмін досвідом і екскурсія до молодіжної ради. Радіємо, що студенти так радо нас зустрічають. Сподіваємось побачити дуже багато всього нового, адже ми ніколи не були в медичному коледжі, і це для нас нове. Це вже стало гарною традицією відвідувати навчальний заклад і знайомитися з студентськими радами. Сподіваюся, що це стане доброю традицією, і ми відвідуємо всі навчальні заклади нашого міста.
Сьогодні ж їх гостинно зустрічав Кременчуцький медичний фаховий коледж. Студенти та викладачі провели захопливу екскурсію, під час якої учасники дізналися про особливості навчання медиків, відвідали аудиторії та лабораторії, познайомилися з майбутніми фахівцями та почули реальні історії про студентські будні та практику.
Сьогодні ми зібрали і запросили в гості представників різних навчальних закладів Кременчука, а також молодіжний департамент освіти. Ми дуже раді всіх бачити, дуже готувалися до цього, багато чого зробили. І сподіваємося, ця зустріч буде незабутньою. Класно, що в нашому місті студенти мають можливість побачити і познайомитися з іншими навчальними закладами. І дуже важливо обмінюватися досвідом, тому що рано чи пізно навички знадобляться.
Учасники екскурсії залишилися у захваті від теплого прийому та можливості зазирнути в атмосферу медичного коледжу.
Мені захід сподобався, було дуже багато цікавих заходів, такі як, наприклад, от нам показували типи зубів, які бувають вставні коронки. Ще нам показували деякі інтересні кабінети, історію самого коледжу. Дуже зацікавлений цим заходом, тому що можна обмінюватися досвідом між різними навчальними закладами та студентами.
Дуже вдячна тому, що нас сюди привели, нас дуже тепло зустріли і викладачі, і студенти цього коледжу. Дуже багато чого цікавого ми дізнались. Дякую організаторам, що дали таку чудову можливість потрапити в таке місце.
Міська влада Кременчука підтримує цю ініціативу, адже такі зустрічі допомагають молоді краще орієнтуватися в освітніх можливостях міста, об'єднують активних студентів і мотивують їх до розвитку. Попереду ще багато цікавих візитів та нових знайомств. Організаторами традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.